8:20, неділя. Прогріваємося і в рейс. Плани на сьогодні такі. Знов лампочка на колеса. Та це вже воно мене задовбало. Как часы. Хм. Короче, плани на неділю. Поїхати павербанки забрати. А там буде видно. Останній день сьогодні мого челенджу. Ну як, цього именно. Потім <laughs> чекає вас наступний, коли вже буду збирати кошти на <laughs> переоформлення цієї тачки. Короче, якщо я все правильно посчитав, то остався в мене п'ятьорик. Ну я щось не уверен, що я там правильно все посчитав. Останні 2 дня я там толком не заправлявся, денег я оставляв більше на заправку. Так що сьогодні покажуть вже всі результати. Сьогодні вже ввечері я, коли буду їхати додому, повністю до повного заправлюся, підрахую тижневу всю касу, скільки в мене залишилося, скільки там то сьо. Чайових мені, кстати, накидували, дай Боже, за цей тиждень. А как удивительно, по уклону там у мене <laughs> каса десь двадцятка, і з цієї двадцятки ні одного гривні не качає. Це перший тиждень у мене такий був, що, ну, типу, за безготівкову мені чая не скидували. Ну, перший раз таке. Ну, то таке. Зато налічечкою мені відстягували. Так, забрати павербанки, поїхати на Голосєєво мені треба. Потім у мене в доньки сьогодні день народження, бо ці всі двіжухи, челенджі челенджами, тачками тачками, а з родиною треба провести час по-любому, тому що донька буде потім огорчатися. Ми цього, звісно, не хочемо. Так що сьогодні будемо працювати десь годин 10 максимум, 8. Ввечері якісь там суші закажемо, якусь піцу, <laughs> да посидимо. А залишиться у мене там якась там тисяча дві, там, ну я не знаю, там, ну я планую, що там не більше двох у мене залишиться. Тож на наступний тиждень ми тако, как би, на розслабончику їх зробимо, <laughs> да і все на цьому. Тільки недавно говорив, що чаюхи на цьому тижні було нормально. 270 прилетіло. <laughs> Чаюшки. Тариф 600 по бізнесу стріляє, как бы он дуже редко, но метко. Спочатку ще сумнівався, чи його брати, там як маршрутка, там багато адресів. Ну, думаю, ладно, що ж стоять, ждать. Полетіли. Першу дівчинку забираю, нормально все, друга, там простой, поки місь простой ми ждемо, поки місь вона вийде. Можна до блютуса? Ну, думаю, все одно стоїм, підключайся. Подключилася вона до блютуса, можна навалити? Ну, типа, я говорю, навалюй. Коротше, вона навалила, <laughs> потім ми поїхали, ще дівчат позбирали, приїхали на точку, вже на крайню, поки місь Тудим-сюдим простої 30 гривень було. 630, вона дала 900 мені, сказала за музичку. Вельми вдячний. А ви кажете, що обряди не допомагають. Все воно допомагає. <laughs> І чотенько воно допомагає. Хтось там іще казав, типу, нафіг ти там бабки сумасшедші тратиш на ти YouTube премію, да тебе тариф дорогий, да дешевше, типу, там сделай. Вот одне замовлення, і мій тариф как бы вже почти окупився. Помагає воно как бы нормально все, чітко. Тишина по всім агрегаторам. Щоб не стоять просто так в очікуванні цих замовлень, вирішив поїхати забрати павербанки. <laughs> Тож поїхав я, созвонився з хлопчиною, мене чекає. Що поїхали. Баночки вже у нас, ребята. І шнури до їх взяв зразу. Все як положено, все як має бути. Така банка годиться. 13 комплектов, короче. Мінус 17 тисяч на баночки дзень з конверта. І ще зробили скидочку трошки на цукерки для хлопців. <laughs> Мало того, що по оптовій ціні віддали ці павербанки, так ще й дали трошки на цукерки. Так що, підписники, бачиш, ти, які в мене класні. А я вам всім дякую за збори там то все. Але ж вони ще не прекращаються, ще багато чого треба. Так що ж конверт буде в закріпленому коментарі 10-20 гривень, ще пару днів давайте позбираємо, бо я там теж заказав знайомих цигарки, так само по оптовій ціні. Пару блоків. Так що поки ще цигарки приїдуть, поки тудим-сюдим, і ще у нас как би пару днів часу є. Так що давайте піднатужимося. <laughs> Всім подякував, всі класні. Ну, а хто вперше на каналі, да не в курсі діла, я організував збір для 112-ї бригади. Хлопці нуждаються в нашій помощі. Так що 10-20 гривень в конверт, будь ласка, а конверт в закріпі. Донька наярює через кожні <laughs> 20 хвилин мені. Коли ти будеш, коли ти будеш, ми вже суші заказуємо. Коротше, не дають мені поработати, буду щось ловити в сторону дома, да поїдемо святкувати. Правда, на жаль, не перемогу мою з цією тачкою, <laughs> бо там не хватить мені. Но будемо святкувати все одно. На наступному тижні там вже останеться там вже зовсім фігня, так що впораємося. Так, а поки ловимо додому щось. Повключав все подряд, і обичні ікси, і обичний болт, все в сторону дома. <laughs> Прилетів болт, подача там щось 200 метрів, ну, вообще копеечно. Ну і там щось писало, там 17 гривень за кілометр. Естественно, ми по максимуму його добавили, пасажир согласився, все, сів в машину, їдемо, <laughs> каже, а що вас в тарифі не устраювало, що ви його підняли? <laughs> Кажу, подача велика. <laughs> Ну, що йому казати? Що ти, ну, дішманський тариф, ну, блін, він так це знає, зачем такі глупі вопроси задавати? Кажу, подача велика, <laughs> 200 метрів. Каже, а.
Итого, що ми там сьогодні відпрацювали? 6 годин, за 6 годин там 2000 гривень. Болт, одне замовлення додому приїхав там за 200 з копійками. Uber 600 з копійками, ну і уклон там 1000 з копійками. Зараз быстренько заправимося, підрахуємося і виведемо <laughs> за тиждень касу, <laughs> яку я зробив. Я ж з понеділка як обіцяв вам, що буду робити. Короче, грубо говоря, в четвер я там півдня работав. І сьогодні неділя півдня. Грубо говоря, 6 там повноцінних таких хороших днів. Так, чекай, не переключайся, жди касу. А, і ще, ребята, хто там буде заходити в конверт, там донатити, якщо там будуть нулі, то там не переймайтеся, там збір не закінчився, все триває. Я просто вивів оттуда кошти, щоб розчитатися за ці ж павербанки, за цигарки, ну, за все інше. Та продовжуємо збирати. За весь час вивів уже оттуда 21,5 тисячу. Сюди я десь вам прикріплю скріншотик, щоб ви там бачили. За кожну цукерку я вам потім все розчитаю, все докладу, <laughs> кожного чека покажу, так що не переймайтеся. Ну і всім, хто донатив, дякую. І хто ще буде донатити, наперед я вам подякував. Ссылка в закрепі на конверта. Ну а по роботі 1708 кілометрів я проїхав за тиждень. Майже ж, а не майже, так 68 годин, виходить, тільки <laughs> машина заводена була. А на самом деле там, я не знаю, часов, наверное, 80 точно. Итого, ребятка, що у нас получилося? Уклон 22 тисячі 836 гривень, Болт 4515 гривень, Uber 2765 гривень. Итого 30 тисяч 616 гривень накатали за тиждень. Доволі непогано. А на заправку у нас пішло 7900. І залишок виходить 22 тисячі 216. Вже не хватає. <laughs> Мінус от эти похавать, там жидкостя в дудку купляв, мойки, шмойки. Короче, мінус 2000 цих 200 ми так само віднімемо. Залишок 20 тисяч, получається, я на цьому тижні можу віддати как би за тачку. Ну, я вже віддав там червоніс. Ну, червоніс я вам ще віддам, завтра поїду. Ну і того у нас останеться на наступний тиждень 3500 гривень, і повністю ми, получається, розчитуємося за тачку. Но потім у нас ще буде переоформлення, це вже другий квест. Ну, поки ми вже можемо как би трохи вздохнути. Так що наступний тиждень такий буде у нас лайтовий, на розслабоні, будемо відпочивати. Ну, почнемо ще з сьогоднішнього дня вже відпочинок цей, ну а потім буде видно. Быть добру!